І обсмажену цибулю з морквою та чесником відправляємо в каструльку. Беремо, чистимо гриби. Почищені гриби беремо, ріжемо. Нарізані гриби відправляємо на сковорідку обсмажити. І поки наші гриби обсмажуються, ріжемо баклажан. Відрізаємо від баклажану хвостик. І хтось чистить баклажан. Я вирішила помити і зі шкіркою. Так, ріжемо кубиками. І баклажан також будемо обсмажувати.
І до обсмажених грибів відправляємо наш нарізаний кубиками баклажан. Також обсмажувати. І поки наші баклажани обсмажуються разом з грибами, ріжемо болгарський перець. Ріжемо болгарський перець кубиками. Наші баклажани з грибами, до наших баклажанів, верніше, з грибами даємо українську приправу, сіль, трошки соєвого соусу і для смаку даємо трошки пива. Це все перемішуємо і хай протушується в нашому пиві з соєвим соусом. А, як гарно пахне! Обсмажені баклажани з грибами, соєвим соусом та пивом відправляємо в каструльку.
Каструльку відставляємо в сторону. Беремо нарізаний болгарський перець, відправляємо на сковорідку, даємо трошки олії і хай трошки обсмажиться болгарський перець. А за той час будемо чистити від кісточки сливку.